Часте питання чоловіків — це: "Юра, що з'їсти такого для того, щоб нормально працювали мозги, не було такої задупленості, особливо зранку, і взагалі відновилась така собі енергія і покращилась пам'ять?" І тут я вам скажу, що простою одною таблеткою ви ніяк не обійдетеся, якщо це там не якась суперхіматоза. Але що ж потрібно нашому мозгові для того, щоб відновити його природнім способом? Перше — це корисні жири, та сама омега-3. Друге — це вітамінно-мінеральні комплекси, тому що вітаміни — це енергія, яка призводить в рух все, що відбувається в нашому організмі. І так як мінерали дуже важливі в роботі нервової системи, то вони несуть велику користь в роботі мозку. І я б сюди ще додав би білки, тому що для того ж самого утворення нових нейронних з'єднань потрібні білки. Тому було б класно додати до цього всього ще класний амінокислотний набір, особливо, щоб туди входили незамінні амінокислоти. Давши все це, ви замітите, що ви будете абсолютно другою людиною. Я, наприклад, коли це все проробив, навіть написав свою пісню.
Очі свої, та не побачити проміння.
Тому, якщо вам цікаво, де взяти класний, надійний продукт, який вам принесе користь, пишіть.